Вітаю вас! Ну, поки наш президент робить красиві заяви про план перемоги, я пропоную вам, подивитися цікаві цифри, факти і заодно відповісти для себе запитання. А дійсно Зеленський має таку сильну підтримку в Україні? Чи це все намальовано? Чи це все дійсно підставлено? Давайте глянемо. Давайте. Це дійсно цікаво і познавально, тому що війна ж продовжується. Ви що думаєте, що план заявили вже й перемога? Це опитування соціологічної групи Київського інституту соціології. О, вони зробили опитування. Причому, звертаю вашу увагу, вони робили аналогічні опитування до війни. Чому я говорю, це дійсно дуже, завжди, знаєш, приємно подивитися, що було ще. Звертаю вашу увагу, що, бачите, ось, коли, як сказати, 2019 рік, вересень, 80% тоді довіряли Зеленському, вибори і так далі, да, ейфорія була. Але, якщо брати вже от перед війною, бачите, лютий 22-го, це до війни, це не коли війна почалася, то 52% не довіряли, 37% тільки довіряли. Це нормальне явище, у нас дуже часто, те ж саме можна сказати і про Порошенко, про Януковича те ж саме. Коли вибори, да, велика довіра, такі ейфорія і так далі. Потім проходить час, срач, погано, погано, погано. І дійсно, як правило, рейтинг президента, після виборів, коли проходить час, знижується, до 30%. Да, буває там трошки більше, буває 20, буває 28, буває 37, як тут, буває 32. Тобто, але, як правило, 70%, тобто, майже 70% проти, проти, проти. Да, є завжди болотце. Болотце завжди є, без цього не буває. А я не знаю. О. Коли почалась війна, це цілком логічно, що ейфорія, знов-таки ейфорія, і 90%, бачите, підтримували. 7 не підтримували, це травень 22-го. Чому? Ну, перше, звертаю вашу увагу, була ще ейфорія відносно того, що війна швидко закінчиться. Пам'ятаєте, що я дуже часто вам говорив на початку війни, дуже часто. Коли Арестович говорив 2-3 неділі або 2-3 тижні, <laughs> це вже так перепригую з одної мови на іншу. А я говорив, війну легко почати, важко закінчити. Війну легко почати, важко закінчити. Ну дійсно, якщо б Зеленський не допустив цієї війни, а він це міг зробити, його б рейтинг був би, знову впав би ще менше. Тому що люди це не цінують. Люди не цінують мир. От він би зробив так, що війни б не було.
Однозначно, на виборах президента б його не обрали. Було б крика зрада і так далі, було б що завгодно, не обрали. 100% не обрали. От якщо б він би не допустив війну. Тому що вже на виборах, оце якраз 24-го року, ну, його підтримка була навіть менше 30%. Ну, відповідно, він би не став президентом, став би президентом, не знаю хто. Може, знов Порошенко, Тимошенко, ну, можливо, Притула, це не має значення хто. Але якщо б дійсно Зеленський не допустив цю війну, 100%, 100, що він би не міг би залишатись президентом України. Однозначно. Люди невдячні. От невдячні. В прямому розумінні того слова. Але зараз війна. Тому дійсно на початку війни, бачите, яка підтримка. Да, да. Говорю, що от курйоз полягає в тому, що люди ніколи не цінують нормальне життя. Люди ніколи не цінують мир. Ну от на сьогоднішній момент, я говорю, що ну, добре, була помаранчева революція. Що вона дала Україні? Нічого. Була революція гідності. Що вона дала Україні? Нічого. Були зміни, вибори Верховної, міняли одних на других. Що воно дало? Нічого. Я вже мовчу про зміни там прем'єрів. Що дало? Нічого. Але от коли період, що нічого не міняється, о, тоді виходить добре. От така ситуація. Взагалі для нормального розвитку країни добра стабільність. Але для політиків ні. Тепер ми дивимося далі. Грудень 23-го. Бачите, уже 77 тільки довіряють, 22 дні. Чому? Контрнаступ провалився. Ну дивіться, звичайно, тут ніякого відношення Зеленський до контрнаступу немає. Це провалив Залужний. Ну він командував. Йому дали зброю, війська. Причому, звертаю вашу увагу, все, що він просив, гроші йому завалювали. Да? Треба, давай, треба, да. Мобілізацію цю, яку розігнали мільйон, це ж Залужний. Але, ну, не вийшло, не вийшло. Ну, звертаю вашу увагу, що історія знає дуже багато випадків, коли навіть самі видатні воєначальники, величей там, ех, і не виходило. Да, дуже часто в історії згадують тільки перемоги, не згадують поразки. Це є. І коли ви читаєте підручник по історії, то ну, одні перемоги. Ну правильно, ви ніколи не читаєте поразки. Хоча навіть самі великі, ну скажімо, успішні воєначальники мали поразки. Привести приклад? Ну, я для вас, можливо, ви чули Фрідріх Великий. У будь-якому випадку в світовій історії це один з найкращих військових, таких успішних воєначальників. А він дійсно досяг декілька, у нього були дуже значні перемоги.
Він, ну, щоб ви зрозуміли, він фактично потрощив Австрійську імперію. Ну, дійсно. Але програв війну. <laughs> Буває. Ну, Карл XII, ви ж пам'ятаєте. Ні, він дійсно був на якомусь етапі дуже популярний, дуже успішний. Ну, дивіться, він фактично захопив Річ Посполиту, поміняв короля. О! Але війну програв. Просто говорю, що це не значить, що Залужний щось яке дива. Ні, це буває. Ну, хотів, не вийшло. Буває. Ну, відповідно, це вплинуло на рейтинг <laughs> президента, хоча президент ніякого відношення не має. Бачите, лютий, 64 вже, о, 35 днів. Да, ну просто ситуація вже, вплинули і ракетні удари по електроенергії. Це теж впливало, ну, люди ж незадоволені. Далі, 59, травень, і знов 59. Да, на сьогоднішній момент, ну, як сказати, президент України 59 підтримає, ну, 36-37 ні. Хоча є, бачите, все те болотце, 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 є. Да, дійсно, на сьогоднішній момент така от розклад. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, от як бачите, 60% підтримує, останні ні. Усталість від війни? Однозначно, однозначно. <laughs> Ні, ну, звичайно, що якщо була б перемога, було б інше. Да. Тим паче, ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент те, що може, ну, те, що реалістично, ну, можливо, війна закінчиться в 2025 році. Це реалістично. Це дійсно реалістична ситуація. А все інше, ну ні. Хоча звертаю вашу увагу, що да, дійсно, ну от я розумію, що це теж така цікава ситуація. От оце тут, бачите, ось, о, війна 2-3 неділі. Я вам говорю, війну легко почати, тяжко закінчити. Зразу срач, крик, істерика, ні. Арестович говорив 2-3 неділі. Добре, добре. Тепер, да, тепер я правий. <laughs> А тепер інша ситуація. От чому, дійсно, скажімо так, тут не 90, а 59. Тому що люди устали від війни, і навіть коли Зеленський говорить, що війна закінчиться в наступному році, не вірять. Аналогічна ситуація. Так само, як колись вірили на початку війни, що її можна закінчити за 2-3 неділі, це дурня 100%, 100%. Але люди в це вірили. А тепер інша ситуація. От Володимир Зеленський говорить, що закінчимо в 2025-му. Ні, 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 не вірю. Ну я розумію, що він обіцяв, що війна закінчиться восени 22-го. Було, було. Він обіцяв, що 2023 буде роком перемоги. Теж. Він обіцяв, що в 24-му ми досягнемо успіху. Ну, в принципі, навіть була більш-менш чітка дата, в середині 2024-го Україна переможе. Було, було. Ну, потихеньку забули. А тепер він говорить 25-й, не вірить. Хоча, ну дійсно, велика ймовірність, що в 2025 році війни в Україні не буде.
Чому я так говорю? Ну, я знаю значно більше, ніж вам розповідаю. І ні, не треба про Трампа. От станьте з цим Трампом. Трамп взагалі ніяк не впливає тут. Ну, він трепло ще те. Він, тим паче, звертає вашу увагу, в нього є така звичка говорити одне, а потім говорити інше. Але дійсно зараз складається така ситуація, що велика ймовірність, що в наступному році війни не буде. Україна досягне своєї мети <laughs> і буде дуже неймовірно великий срач. Серйозно. Розумієте, я говорю, що от, якщо б Зеленський не допустив би цю війну, був би скажений срач і крик зрада був би неймовірним. Я ще говорю, він міг це зробити. Міг. Але, да, ви скажете, тоді був би грузинський варіант. Не заперечую. Грузин. Він це не зробив, і я вважаю, зробив правильно, що не зробив. Тому що, ну, якби, народ України не хоче грузинський варіант. Він, ну якщо, скажімо так, можна було б зробити опитування і спитати, українці, що ви хочете? Грузинський варіант, де Грузія фактично лягла під Росію, лягла. Зараз Грузія – це васал Росії. Або війна! Ну, звичайно, 90% українців сказали, війна! Однозначно. Да, тепер, коли війна вже почалась, і коли, як би сказати, деякі люди зрозуміли, що я був правий, тому що я вам багато разів повторював. Ту війну, яку ви трандите, то в кіно, а це справжнє. Це справжнє! Так що кушайте на здоров'я. Не хотіли жити в миру? Тепер кушайте. Ну, а як же хотіли? Але, дивіться ще яка цікава ситуація. От, ну, теоретично, ну, уявіть, до війни. Виступає Зеленський, говорить, нам треба поміняти, ну, відносини з Росією для того, щоб не допустити війну. 90% були проти. Однозначно. Навіть на сході України. Однозначно. Кричали, верещали, там істерика, зрада. Чому? Тому що війни не було. А от тепер нема значення, хто буде президент України в майбутньому. Як тільки хтось пискне, вийде президент, скаже, ви що, хочете, щоб знову була війна? Говорю, ні-ні-ні-ні, більш не хочемо, хватить, батьку не треба, ми вже побачили, ми вже зрозуміли, що ви дурники. О, дійшло, нарешті. Просто коли дійсно нація переживає війну, тоді, ну, є такий важель для влади. Коли не говорять, ви що, хочете війну? Я говорю, ні, ні, не хочемо. О, дійшло вашу тупу башку, що війна це погано. Дійшло вашу тупу башку, що війна це не кіно. Дійшло вашу тупу башку, що те, що вам розповідають всякі там ряжений, це дурня, брехня. Війна це гибель, війна це розвал економіки, війна це Гибель мирного населення і це мобілізація. А що ж ви хотіли? А, 2-3 неділі, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, 2-3 неділі. Для дурничків. Для дурничків, да. А для розумних. Тому, по великому рахунку, да, ця війна необхідна була, щоб хоч раз шарахнуть як слід. Щоб в майбутньому і правники запам'ятали, що війна це погано. Що треба слухати владу, а не гавкати, як собака, про зраду, де треба, де не треба. Тому да, дійсно, в наступному році війни не буде. Буде, ну, не скажу, що... Ні, що мирна угода може бути? Ну, не зовсім мирна, скажімо так, порозуміння. О. І да, дійсно, тоді, ну, скажімо, буде... Я ще раз говорю, ми не говоримо зараз про Зеленського. У влади буде дуже такий чіткий індикатор. Як тільки народ починає бузити, вони говорять, ви що, хочете, щоб була війна? Ну, ви самі розумієте, що після війни більша частина населення, ну, навряд хтось буде кричати, ой, хочу війну. Ні, ну, такого навряд. Ні, ну, радикали завжди є, але їх буде там 2-3%, то, а 90% однозначно будуть виступати проти війни. Тому що, ну, от війну як переживуть, на власній шкурі потру, говорять, ні, ні, це погано. І це дійсно корисно. Так що да, дійсно, велика ймовірність, що в 2025 році війни в Україні не буде. А рейтинг Зеленського? Та яка різниця, який буде рейтинг? В кінці кінців. Ну зараз 60%. Ну, можливо, буде знов 30%, тому що люди будуть кричати, що не так. А можливо, дійсно буде і 90%. Ну, яка різниця, в кінці кінців? Головне, війни не буде! Зато срача буде. Ой, багато. Все, дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.